Добре, поїхав. От. Сьогодні, можливо, не обіцяю, але можливо ще побачити мій Mercedes SLC 1981 року. Хто знає, той знає. Там теж V-образна вісьмірка. І саме штука в тому, що це купе. Дуже багато, майже всі були в кабріолетах, а в купе було випущено тільки 5102 екземпляри, якщо не помиляюся. В моєму двигун стоїть 3,8, V-образна вісьмірка з об'ємом 3,8. Це SLC 380. От. Так що таке то. От. І їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. О, лава. Чудове місто, обожнюю його. Опа. Хопа. Сьогодні вже попрощався зі своїм гаражом. Я винаймував гараж, сьогодні ми віддаємо ключі, так що вже я з нього все забрав. Поїдемо сюди. Опа. І так собі їдемо. В кого є якісь запитання по замовленнях, для чого можна замовити таку машину? Таку машину замовляють для фотосесій, для шлюбу, для проїхатися від години до 3, для просто навіть прикраси якогось свята, тобто іде якийсь банкет, все, і на фоні хочуть, щоб там на газоні десь стояла гарна класичний автомобіль. Там є певний дрес-код на таких заходах. Там, от. Було таких у нас два замовлення. От. Так що для чого тільки завгодно, для любої події. Від проїхатися на пасажирському сидінні до проїхатися за кермом, від фотосесії шлюб. До речі, на шлюб то машина йде з водієм в елегантному костюмі. Він забирає нареченого, їде по наречену, везе їх до церкви, або може бути одразу до церкви приїжджає нею, а там вже його наречена чекає, це теж як хто зорганізував собі свято. Потім, після свята, цією машиною, або як вони хочуть, їдеться до ресторану. В ресторані машина стоїть, поки всі її не подивляться, не пофоткаються, поки вона вже, як то кажуть, всі нею не наситяться. Тоді ми її забираємо і від'їжджаємо.
От. Тому, бажаючі, дзвоніть, пишіть. Встанемо. Не будемо на жовтий летіти, хоча могли. Ой, постоїмо. Пум-пум-пум. Ну, щось за 2 дні останнім часом з дерева дуже багато летить. Навіть не пилюки, а та як весна, та як дерева кидають свої пори, то щось от вроді цього. Вся машина в цих порах зелених і в пилюці одночасно. То зараз мінімально її водою зіб'ю, бо мені самому аж неприємно, і полечу далі по справах. Що вам ще сказати? Та й таке. То сьогодні взагалі дуже тяжкі дні в мене особисто. І в роботі, і взагалі. Сподіваюся, у вас якось інакше. Сподіваюся, у вас дні легкі. Опа. О, тут є автомиючка. Зазвичай мию машину в Єльч-Ласковіцах, хто знає, там на мийці Матуняна, там гарна і пінка, і щітка, там все є. Тут же ж аж такої піни нема пишної, такої уха, але чисто водою збити підійде.